Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи з математики шостий клас. Тема додавання та віднімання цілих чисел. Перше завдання, яке від'ємне число задовольняє нерівність. Модуль з х менше п'яти. Для початку зверніть увагу, яке від'ємне число задовольняє нерівність. Тому число три сто відсотків нам вже не підходить. Далі розглянемо варіанти. У нас, коли модуль з х менше п'яти, це означає, що х буде в межах від мінус п'яти не включно, я таку точку не зафарбовую, до п'яти, відповідно, теж не включно. Тобто все, що між ними. Де знаходиться мінус п'ять? Якраз таки в першому місці, де брати не можна мінус п'ять, тому не підходить. Де знаходиться мінус шість? Трошки лівіше, теж не підходить. І де знаходиться мінус два? Між ними, десь приблизно ось тут. Отже, виходить, що мінус два – це єдиний правильний результат. Варіант Г. три теж знаходиться на цьому проміжку, але, повторюю, його брати не можна, тому що в умові сказали, яке від'ємне число задовольняє нерівність. Потрібно бути трішки уважнішим. Друге завдання. Яка з рівностей хибна? Є такі два поняття, як хибна та істинна. Хибна – це неправильна, істинна – це правильна. Давайте перевіримо. Мінус три додати мінус п'ятнадцять. Це два числа з однаковими знаками. Ставимо знак мінус, є. І додаємо модулі цих чисел, тобто три та п'ятнадцять – вісімнадцять. Підходить. Але це правильна рівність, а нам потрібно знайти хибну. Так, варіант Б. шість відняти шістнадцять. Це те ж саме, що шість додати мінус шістнадцять. І розпишу вам його. Додаємо два числа з різними знаками. Ставимо знак того числа, яке більше за модулем, а це мінус шістнадцять, тому мінус. І в дужках віднімаємо ці числа по модулю. Це буде, відповідно, шістнадцять відняти шість, що дорівнює мінус десять. А в нас відповідь десять. Отже, варіант Б – це хибна рівність. Можна також перевірити інший варіант. Мінус чотири, мінус на мінус дає плюс вісім, це буде чотири, підходить. Мінус п'ять плюс дванадцять, те ж саме, що дванадцять відняти п'ять буде сім, теж підходить. Е, підходить до правильного, маю на увазі. А ми обираємо неправильний, тому це дійсно варіант Б. Це єдине хибне, що тут є. Третє завдання. Знайди х, якщо мінус мінус х дорівнює мінус п'ять. Мінус на мінус дає плюс, тому х дорівнює мінус п'ять. Ось так просто варіант В.
Так. Далі розглянемо. Четверте завдання. Установи відповідність між рівняннями та їх коренями. Корені рівняння – це їх розв'язки. Розв'яжемо кожне рівняння. Перше. Х додати шість дорівнює чотири. Звідси знаходимо невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок чотири відняти шість. Коли ми від меншого числа віднімаємо більше, зручніше поставити просто мінус, ну а в дужках від більшого відняти менше, що дорівнює мінус два. Тобто, якщо х дорівнює мінус два, то це варіант D. Перше D. Друге рівняння. Х відняти вісім дорівнює мінус п'ятнадцять. Х дорівнює мінус п'ятнадцять додати вісім. Саме так ми шукаємо зменшуване. Далі х дорівнює. Серед них більше за модулем мінус п'ятнадцять, а тому ставимо мінус і в дужках віднімаємо п'ятнадцять мінус вісім, що дорівнює мінус сім. Х дорівнює мінус сім, це у нас варіант В до другого. Так, і третє рівняння. Мінус сім відняти х дорівнює мінус три. Далі ми знаходимо з вами х, а це у нас від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного мінус сім відняти різницю, це мінус три. А мінус на мінус дає плюс, тому х дорівнює мінус сім додати три. Дорівнює. Мінус сім більше по модулю ставлю мінус, в дужках віднімаю сім відняти три, віднімаю, тому що знаки перед ними різні, що дорівнює мінус чотири. А це вже варіант Г. Так. Ми рухаємося далі. П'яте завдання. Порівняй числа. Приклад А. Мінус сім та три. Від'ємне число завжди менше за додатнє. Ставимо знак менше. Приклад Б. нуль і мінус п'ятнадцять. нуль завжди більше за від'ємне число. Ставимо більше. В. Порівнюємо два від'ємних числа. Більше з них те, яке менше по модулю. Модуль з мінус шістнадцяти шістнадцять і з мінус сімнадцяти сімнадцять. Тому ліворуч буде більше. Мінус шістнадцять більше за мінус сімнадцять. Те ж саме правило у прикладі Г, коли порівнюємо мінус сто один і один. Більше з них те, яке менше по модулю. Тому мінус один буде більше, і відповідно ставлю знак менше, адже порівнюю від меншого числа до більшого, точніше зліва направо. Так, приклад шостий. Обчисли. Так, давайте будемо прописувати.
Отже, завдання А. Мінус п'ять додати мінус дванадцять. Повторюю правило. Додаємо два числа з однаковими знаками. Ставимо спільний знак, це мінус. І в дужках додаємо модулі цих чисел, тобто без мінусів пишемо п'ять додати дванадцять. Дорівнює мінус сімнадцять. Приклад Б. сімнадцять відняти мінус тринадцять. Яке в нас є правило? Мінус на мінус буде плюс. сімнадцять додати тринадцять записуємо, дорівнює тридцять. Приклад В. шістнадцять відняти двадцять три. Дорівнює. Можна перетворити на суму, це буде шістнадцять додати мінус двадцять три. Додаємо два числа з різними знаками, ставимо мінус, тому що мінус двадцять три більше за модулем, і оскільки знаки були різні, то в дужках від модуля більшого числа, це буде відповідно двадцять три, віднімаємо менше значення, це шістнадцять. Дорівнює мінус сім. Приклад Г. Мінус сім додати дванадцять. У нас знаки різні, тому, оскільки більше число за модулем це дванадцять, просто міняємо їх місцями, дванадцять відняти сім, що дорівнює п'ять. Дужок не потрібно тут. Так, приклад Г. сім додати мінус сорок п'ять. Більше за модулем воно від'ємне у нас, тому ставимо мінус, в дужках від більшого віднімаємо менше. сорок п'ять відняти сім. Дорівнює мінус, так, тридцять вісім. Далі приклад Д. Мінус вісімнадцять додати вісімнадцять, це протилежні числа, відповідно буде нуль. Так, приклад Е. Мінус шістнадцять відняти мінус дванадцять. Мінус на мінус дає плюс, тому мінус шістнадцять додати дванадцять. Додаємо два числа з різними знаками. Оскільки модуль із мінус шістнадцяти буде більше, ніж модуль із дванадцяти, то пишемо знак цього числа, яке більше мінус. В дужках віднімаємо шістнадцять мінус дванадцять дорівнює мінус чотири. Приклад Є. Мінус три відняти сімнадцять. Те ж саме, що мінус три додати мінус сімнадцять. Знаки однакові, ставимо мінус, додаємо модулі цих чисел, це три плюс сімнадцять, і виходить мінус двадцять. Так. І приклад Ж.
Е, мінус тринадцять додати мінус тринадцять. Спільний знак мінус. В дужках тринадцять додати тринадцять. Якщо обоє були з однаковим знаком, додаємо в дужках. Дорівнює мінус двадцять шість. Так, виконали. Приклад сьомий. Дано точки А з координатою мінус три і Б з координатою один. Знайди координати такої точки С, що виконується певна умова. І давайте виконувати ті чи інші умови. Отже, в цьому завданні А – це у нас середина відрізка А Б. Тобто давайте побудуємо координатну пряму. Ставимо напрямок. Так, є в нас нулик і є одиниця. Точка А має координату мінус три. один, два, туди один, точніше мінус один, мінус два, мінус три. Ось це буде точка А. Б один. Ставимо один. Нам потрібно знайти координати точки С, що є серединою відрізка А Б. Добре. Скільки у нас всього відрізок А Б? Дивіться. Від точки А до точки Б. один, два, три, чотири. чотири одиничні відрізки. Якщо ми поділимо це число на два, то відмірявши два одиничних відрізки, отримаємо середину точку С. Тому, до прикладу, А точка С має координату мінус один. Як це можна було порахувати по-іншому, наприклад? Знайти довжину відрізка А Б. Це буде чотири одиниці. Якщо віднімемо від один мінус три, наприклад, А Б дорівнює один відняти мінус три, це як один додати три дорівнює чотири. чотири одиничних відрізки. Далі ділимо на два. чотири поділити на два дорівнює два. Це буде половина. І далі тоді можна вже, наприклад, до координати точки А, то це мінус три, додати дві одиниці і виходить мінус один. Тобто точка С має координату мінус один. Приклад Б. Давайте виконаємо заново. Все розпишемо. Так. Мінус три, А, так, Б. В прикладі Б потрібно знайти е, таку точку С, що А є серединою відрізка Б С. Отже, дивіться, по-перше, А – це середина. Тобто від А до Б це лише половина. І ми вже знайшли, що відрізок А Б – це чотири одиниці.
Тому потрібно від точки А, це мінус три, ще відняти чотири вліво, щоб було мінус сім. І тоді точка С має координату мінус сім. Мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і мінус сім. І цього разу точка С знаходиться ось тут. Так, далі. Приклад В. Так, всі ті ж самі координати, але інший малюночок. Б – середина відрізка А С. Тобто потрібно розуміти, що А Б знову ж таки у нас чотири. Вже показував, як його знайти в прикладі А. І до точки Б координати це один, додати чотири, це буде п'ять. Тобто точка С має координату п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Точка С. Ми побудували до кожного з цих випадків координатну пряму і позначили точки А, Б і С, як було сказано в умові. Продовжуємо і завершуємо восьмим завданням. Порівняй значення виразів А і Б, якщо. Давайте знайдемо значення цих виразів спочатку. Вираз А – це дев'ять додати мінус п'ять, відняти мінус шістнадцять, додати шість, додати мінус тридцять. Спочатку перетворіть так, щоб у вас не було цих мінус на мінус. І просто мінус не було. Має бути додавання скрізь, навіть від'ємних чисел. Тобто дев'ять у нас нормально, додати мінус п'ять прекрасно, але мінус на мінус – це не воно. Має бути плюс шістнадцять, знову у нас є плюс, але вже шість, і додати, відповідно, мінус тридцять. Далі потрібно додати всі додатні числа окремо, всі від'ємні окремо. Багато хто починає саме з додатніх, але насправді вам буде зручніше додати спочатку від'ємні числа. Давайте їх підкреслю. Мінус п'ять і мінус тридцять. Це буде, відповідно, знак мінус. Додаємо до цих чисел мінус тридцять п'ять. Додати сто відсотків. Тепер додатні числа. дев'ять та шістнадцять, двадцять п'ять. І додаємо шість, тридцять один. Додавання двох чисел з різними знаками. Ставимо мінус, тому що мінус тридцять п'ять воно більше за модулем. В дужках від більшого віднімаємо менший. Так, модуль. І це буде мінус чотири. Тепер знайдемо значення виразу b. Так, почнемо десь ось тут зліва. Вираз b дорівнює. Так, мінус дев'ятнадцять у нас є. Далі написано відняти п'ятнадцять, ми напишемо додати мінус п'ятнадцять, додати тридцять шість, Так, мінус на мінус плюс, додати п'ятдесят вісім і додати мінус вісімдесят три. Дорівнює. Від'ємне число мінус дев'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус вісімдесят три. Тому я поставлю просто мінус. В дужках напишу суму модулів цих чисел дев'ятнадцять, додати п'ятнадцять, додати вісімдесят три, додати в других дужках тридцять шість, додати п'ятдесят вісім як додатні числа. Дорівнює. Ставимо мінус. Далі рахуємо. дев'ятнадцять та п'ятнадцять. Це буде тридцять чотири. І тридцять чотири та вісімдесят три це буде сто сімнадцять. Мінус сто сімнадцять додати тридцять шість та п'ятдесят вісім. Це буде дев'яносто чотири. Дорівнює. Два числа з різними знаками. Тому ставимо мінус. Далі в дужках від модуля більшого сто сімнадцять відняти дев'яносто чотири. Чому ще раз поставили мінус? Тому що мінус сто сімнадцять більше за модулем. І відповідно його знак потрібно поставити. Дорівнює. Мінус сто сімнадцять відняти дев'яносто чотири, це буде двадцять три. Тобто мінус двадцять три. Отже, дивіться, А у вас дорівнює мінус чотири, Б у вас дорівнює мінус двадцять три. Оскільки мінус чотири воно більше за мінус двадцять три, оскільки воно, по-перше, ближче до нуля, по-друге, менше за модулем серед від'ємних чисел, то тоді пишемо, що А більше за Б. І це ваша відповідь.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!